У дві тисячі тринадцятому році в Україні відзначатимуть двохсотріччя Великого Кобзаря. На свято приїдуть гості не тільки з різних куточків країни, а й представники діаспори з-за кордону. Урочистості відбуватимуться у всіх місцях, де колись жив і творив Шевченко. Основні заходи планують провести в Звенигородському районі, у Шевченковому, Моринцях, Будищі та Вільшані. Часто Звенигородщину називають всеукраїнською мекою, адже тут, а дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році в селі Моринці народився геній України Тарас Григорович Шевченко. Підготовку до свята розпочали давно. Нині головну увагу зосереджено на облаштування і приведення до належного стану шевченківських місць. На деяких об'єктах проводяться реставраційні ремонти.
З метою підготовки до двохсотріччя та в рамках виконання обласної програми «Будуємо нову Черкащину», районної програми «Будуємо нову Звенигородщину», які були прийняті у дві тисячі десятому році, цьому питанню приділяється належна увага на всіх рівнях влади, розпочинаючи із президента України, Кабінету міністрів, обласної влади, районної. Так, скажімо, лише в цьому році прийнято ряд нормативних документів щодо, розпочинаючи із указу президента про додаткові заходи щодо підготовки до відзначення двохсотріччя з нагоди дня народження Тараса Шевченка, розпорядження Кабміну, розпорядження голови обласної державної адміністрації, районної влади і так далі.
Щоб об'єднати шевченківські місця в один великий культурний комплекс, постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був створений Державно-історико-культурний заповідник «Батьківщина Тараса Шевченка». На його базі знаходиться ціла низка пам'яток культурної спадщини сіл Звенигородського району. Його загальна площа становить близько двадцяти семи гектарів. дві тисячі шостого року наказом президента України він отримав статус національного.
Моринський меморіал включає в себе відновлену хату Якима Бойка, діда Тараса Шевченка по матері, потім комору тисяча вісімсот дев'яносто шостого року будівництва, хату Копія, теж відновлену, в якій народився Тарас Шевченко, кузню. В такій кузні працював Григорій Шевченко, коли сім'я його проживала в Моринцях, капличку, Адміністративне приміщення, в якому є кілька виставкових залів.
На колишній батьківській садибі Тараса Григоровича Шевченка було відкрито літературно-меморіальний музей поета. Його будівництво розпочали ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на початку березня, в переддень сто двадцять п'ятої річниці з дня народження поета, нове приміщення музею гостинно відчинило двері шанувальникам шевченківського слова. Саме тут, на території садиби, знаходиться могила матері Кобзаря Катерини Шевченко. Важливість цього історичного об'єкту в першу чергу полягає в тому, що в його фондах збереглося багато експонатів періоду всього життя Тараса, і по них можна дізнатися не лише про поета, а й вивчити особливості побуту його сучасників.
Наш літературно-меморіальний музей був відкритий в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Час від часу змінювалися експозиції. Остання експозиція змінювалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Створював її лауреат Шевченківської премії Анатолій Гайдамака, народний художник України. Наш музей об'єднує п'ять кімнат затишних. Перша кімната – це представляє собою Україну в минулому, все, чим займалися люди у давнину, що було в минулому України – козацтво, ткацтво, чумацтво, кобзарство. Потім наступна кімната – це саме побут села, як, яка була Кирилівка в ті часи, в якій жив часи Шевченко, ходив малими босими ногами, чим займалися в тому селі, займалися ем, гончарством, займалися шефством, дід Іван. Саме є в нас образ діда Івана, який намалював Тарас Шевченко.
Приміщення музею складається з п'яти кімнат, де всі експонати розташовані тематично. Кожна кімната присвячена певному періоду життя поета. Особливо цінними є речі, пов'язані з дитинством Тараса, зокрема меблі палацу пана Енгельгарда, де козачкував майбутній митець. Важливим експонатом є його оригінальна посмертна маска, яка демонструє відвідувачам точні риси обличчя поета. Таких масок усього було виготовлено три.
Наступна кімната – це дитинний період Шевченка, символізує народження, зустрічається там колисочка, от, де колисалось немовлятко, зустрічаються образи, приблизні образи батька і матері, адже дуже зарані втратив Тарас Шевченко матір саме в дев'ять років, батька в неповних одинадцять. Потім побачимо в третій залі ще книги, по яких навчався Тарас Шевченко, які на декілька років навіть старші за Шевченка, десь тисяча вісімсот дванадцятого — вісімсот дев'ятого років, от, про які Тарас Шевченко говорив, що я знав мало не весь псалтир на пам'ять, адже ще в сім років за життя батьків пішов у школу, от, навчився читати, писати, читав молитви над покійниками, за що йому давали, платили гроші, читав у церкві під час недільних служб.
Також ще ця кімната містить камінь із могили батька.
Важливо зазначити, що до наших часів збереглися будинки тієї доби, які тісно пов'язані з життям Тараса Шевченка. Так в селі Шевченкове, що на Звенигородщині, бачимо хату дяка, де колись навчався грамоті малий Тарас. Щоб запобігти руйнації, будівлю зберігають під скляним саркофагом. В селі Моринці вдалося зберегти кузню, де працював батько митця. В цьому ж селі розміщена і хата, де він народився. На території національного заповідника батьківщина Тараса Шевченка вдалося зберегти кузню, в якій колись працював батько великого кобзаря України Григорій Шевченко. Звенигородська земля славиться і народними ремеслами, зокрема гончарством. Цей вид діяльності бере витоки ще у часах доби трипільської культури. Нині віртуозних майстрів-гончарів в Україні не так і багато. Константин Пустільник – один з них. Улюбленій справі чоловік присвятив не один рік свого життя.
Зараз я покажу, як раніше наші давні, прадавні гончарі робили посуд на гончарному крузі. В цьому нічого складного не було. Все дуже просто. Спочатку брався шматок глини, добре переминався, щоб маса була гончарне, щоб гончарне тісто було однорідне. От. Тільки після того, як добре перем'яли, приступали до виготовлення будь-якої посудини. Весь посуд, що робився раніше, він був функціональний, він робився не просто, аби там робилося. Гончарство — це було е, дуже давнє ремесло з часів Трипілля.
Дбають на Звенигородщині і про підтримку в належному стані культурно-просвітніх установ. Згідно з програмою «Село Черкащини дві тисячі двадцять» на ремонт будинків культури виділяють гроші з обласного бюджету. Так, на планові роботи клубу в селі Шевченкове цього року витратили сто п'ятдесят тисяч гривень.
Нам виділені кошти п'ятсот тисяч гривень на реконструкцію будинку культури, завершення капітального ремонту, вірніше. От, сто п'ятдесят тисяч гривень на ремонт нашої дільничної лікарні, сто тисяч гривень на ремонт дитячої установи навчально-виховного комплексу. Ведеться велика робота по реконструкції і ремонту доріг села. О, це теж велика допомога. Ми йдемо на зустріч двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це буде святкуватися дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Як бачите, залишилося півтори року. І за цей час необхідно буде зробити великий об'єм робіт по підготовці до цієї дати, тому що Того року, чотирнадцятого, до нас приїде світова спільнота українства, і ми повинні гідно представити і своє село, і Звенигородський район, і нашу Черкащину в цілому.
Чимало зроблено завдяки сприянню обласної влади і в селі Будище. Цього року на реконструкцію будинка культури з обласного бюджету було виділено близько п'ятсот тисяч гривень. Нині там проводять капітальний ремонт фасаду, даху, заміну вікон, готують до холодів і систему опалення. Тож невдовзі жителі села зможуть збиратися на свята й проводити різноманітні заходи у нормальних умовах.
На даний момент у нас виділено триста тисяч коштів на ремонт будинку культури і буквально з слідуючої неділі будемо починати ремонт. Тут устоїть, уходить в, на ремонт заміна вікон, часткова заміна покрівлі, в будинку культури опалення планується поставити електричне з метою економії коштів так само, щоб його не постійно використовувати і опалювати будинок культури, а частково, як потрібно, провести або збори, або сходку села і тому подобне. І святкові якісь дії від, е, провести.
Важливо зазначити, що велику увагу на Звенигородщині приділяють і патріотичному вихованню. На території села Шампань розміщений військово-патріотичний центр «Музей Шампань Транс». Дана історично-культурна установа має аналог в Білорусії. Більше подібних установ на території Ес Ен Де немає. Її унікальність полягає в тому, що всі експонати діючі і ними можна покористуватися. До двохсотріччя Кобзаря там планують відкрити кімнату, присвячену перебуванню Тараса Шевченка на Кавказі.
Сама ідея створення почерпнута в Білорусі. Там президент Лукашенко зробив лінію Сталіна під Мінськом. Ну, там велика експозиція, державна. Я кілька разів в мене багато є сослуживців, з якими в місті воювали в Афганістані. Я кілька разів там бував. Загорівся створенню такою ідеєю. Потім виніс таку пропозицію Звенигородській спілці Афганістану, ветеранів Афганістану, де ми одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року затвердили програму створення даного музею. Ну і саме, саме оригінальне в цьому музеї, що все-таки це должен бути музей-панорама.
Не хлібом єдиним. Цей принцип останнім часом згадують на Звенигородщині. Батьківщина Тараса Шевченка відроджується і розвивається як осередок духовності нашого краю. Вже чимало зроблено, ще більше планів на майбутнє, адже попереду відповідальна подія. Двохсотліття Кобзаря в районі хочуть відсвяткувати на найвищому рівні, тож готуються до ювілею з усією відповідальністю.
З метою е, Проведення заходів з підготовки до належного відзначення двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка на обласному рівні було прийнято розпорядження голови облдержадміністрації про затвердження комплексу заходів з підготовки проведення цієї підготовки. Так, до нього увійшли цілий комплекс мистецьких заходів, які включають в себе проведення різноманітних вечорів, конкурсів, уроків Кобзаря. Це і традиційні, які вже стали свята, садок вишневий коло хати, у який проводиться у Городищі. Також заходи будуть проводитися у кожному населеному пункті області, які потім підсумки будуть проведені у місті, у місті Черкасах як підсумковий обласний конкурс і огляд мистецьких колективів області.